Запрасувати зріз деталі. Для початку від зрізу деталі з лицевої сторони відміряти 1 см за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Відігнувши зріз деталі по наміченій конструктивній лінії, запрасувати за допомогою праски. Аналогічно виконати з іншою деталлю. Наметати деталі одну на одну. Накласти деталі одну на одну, склавши виворітніми боками всередину, та зметати шириною шва 0,2 см. Настрочити деталі одну на одну машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці на відстані від згину на 0,2 см. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою ножиць. Шов настрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.